Серце внімати Слову Його живому і діючому. Оце ми є щасливі, що прийшли навчитися у ніг Ісуса Христа, сісти, слагати це Слово живое у наше серце. Повірте, воно нам так сьогодні необхідне. Воно як слаще мьода і капель сота. Оце слово, яке сходить сьогодні в наше життя. І тому будемо уважні сьогодні до того, що говориться на цьому місці, до того будемо уважні, що Дух Святий промовляє до кожного серця. Це промисел Божий, це план Божий, це не випадково, що ми є тут, знаходимося. Можливо, хтось покликав нас, можливо, ми вперше на цьому місці, можливо, в 10-й раз, можливо, вже багато років ходимо. Але все рівно нам потрібне Слово Боже, все рівно ми потрібні жити цим Словом, нам потрібно питатися від цього Слова. І тому Ісус сказав, що я є хліб, який сходить з небес. І тому давайте ми сьогодні відкриємо наші серця, будемо цими жаждущими. Коли Христос сказав, хто жаждет, иди ко мне и пей. У того, как сказано в Писании, из чрева потекут реки воды живой. Як важливо сьогодні зробитися тими жаждущими, тими, які хочуть підходити до цих столів, як ми в п'ятницю чули, і питатися цим хлібом, який сходить з небес. Слава нашому Господу! Я не буду затягувати багато часу, хотів би зупинитися на одному прикладі або на одній події, яка сталася в житті і учнів, і в житті Ісуса Христа, де сказано в Євангелії від Марка таке слово. Я вище прочитаю із 11 голови, з 12 вірша і потім трошки нижче. Сказано: «На другой день, когда они шли из Вифании, он взалкал и, увидев издалека смоковницу, покрытую листьями, пошел, не найдет ли что на ней. Но, придя к ней, ничего не нашел, кроме листьев, ибо еще не время было собирания смокв. И сказал ей Иисус: отныне да не вкушает никто от тебя плода вовек. И слышали то ученики его». І потім нижче читаю, сказано: «Поутру, проходя мимо, увидели, что смоковница засохла до корня. И, вспомнив, Петр говорит Равви». Обратіть внимание, як важно, шановні друзі, бачите, в житті учнів произошла така подія. Рядом вони йшли з Ісусом, і Ісус хотів вкусити плода від цієї смоковниці, не знайшов там ніяких плодів, і, як би сказати, прокляв її. Да не буде плода від цієї смоковниці вовек. І чули це учні, які були з ним.
Ви знаєте, це важливо, шановні друзі, щоб ми нічого не упустили із того, що каже Ісус. Ви знаєте, казалось би, якась битова подія, вона може здатися для нас якоюсь такою, для нас вона не має ніякого відношення, або ми до неї не маємо ніякого відношення. Можливо, якесь слово сказано в собранні, чи то проповідником, чи Дух Святий через проповідь каже якесь слово. І воно адресовано конкретно до нашого серця. І ми, якби, знаєте, так вскользь проходимо біля цього, якби закриваємо наше серце від цього слова і кажемо, це не для мене, це для тої сестри або для того брата. Нехай він чує, якраз це слово треба для нього. І може бути це зовсім навпаки. Але чули це слово учні, яке сказав Ісус. Вони обратили на нього внимання. Це було немаловажне слово. І потім, коли вони через деякий час проходили мимо цієї смоковниці, і вони побачили, вони щось побачили удивительне. Можливо, до того часу вони таке не бачили. І Петро звертається до Ісуса, каже: «Равви, посмотри, смоковниця, которую ти проклял, засохла». Вони розуміли важливість слів Ісуса Христа. Воно, кожне слово із Його проповіді, із Його вчення, і те, що Дух Святий надихав через святих Божих чоловіків, кожне слово, кожна черта і йота, вона має значення і вагу в нашому з вами житті. Ми не маємо права якесь слово пропустити, а якесь слово не пропустити, якесь слово прийняти, а якесь слово не прийняти. Боже Слово, Біблія богодухновенна, вона проникає, це слово проникає до розділення душі і духа, составов і мозгов, судить помишлення і намірення сердечні. Це слово, воно живо і дійственно. І тому нехай кожна черта, кожна йота, яка проповідується нам, яка читається нами, щоб вона була втілена нами же в життя. Це для нашої користі, для нашого блага. І тому Петро каже далі, которую ти прокляв, засохла, щось сталося. Як це могло бути? Чому так сталося? Ісус, отвечая, говорить їм, та подія, яка сталася тоді, вона щось предзнаменувала, вона була якимось прикладом для учнів, вона була прикладом оте, що сталося наяву із фізичним деревом, воно стало прикладом для учнів і для нас із вами. Иисус, отвечая, говорит им: имейте веру Божию. Слава нашому Господу! Шановні друзі, яку ми сьогодні маємо віру? В що ми сьогодні віримо? Кожна людина на цій землі, мені здається, в щось вона вірить, на щось вона надіється.
Але та надія, яка є в нашому серці, вона не постижає, бо любов Божа злита в наше серце Духом Святим. Слава нашому Господу! Яку ми маємо сьогодні надію? Яку ми маємо сьогодні віру? Все пройде, вера, надежда, любов. Допоміг би нам Господь сьогодні, як Ісус вчить своїх учнів і каже: «Имейте віру Божю». Яке відношення має віра Божа до засохшої смоковниці? Як це сопоставити в житті? Інколи нам здається, що речі, які відбуваються в нашому житті, їх не можна сопоставити. Як їх застосувати до себе? Що з цього взяти? В одному місці ми також <clears throat> читаємо, що «Имейте веру Божию, не взирая на лица». Знаєте, часто наша віра від чогось залежить, від якихось обставин, від якихось факторів, від якихось конкретних якихось лиць, чи то якоїсь фізичної сутності. Но насправді Ісус каже, имейте віру Божию. І інший муж Божий каже, не взирая на лица, якби продовжує цю тему. Давайте ми, шановні брати і сестри, сьогодні перевіримо наше життя. Давайте ми сьогодні заглянемо в наше серце. Наскільки в нас сьогодні жива віра на Господа. Наскільки ми сьогодні можемо ухватитися за Його ноги. Наскільки ми сьогодні можемо знайти в собі сили прильнути до Його груді, держатися за Його руки. Христа, руки пронзенні. О, допоміг би нам Господь. Як сказано нижче, ибо Ісус каже, ибо истинно говорю вам, если кто скажет горе сей, обратите внимание, поднимись и ввергнись в море, и не усомнится в сердце своем, но поверит, что сбудется по словам его, будет ему, что не скажет. Знаєте, перечитуючи подібні місця Писання, в конкретному випадку навіть і це, інколи тяжко, знаєте, якось так би фізично, якщо ми будемо підходити нашим розумом, важко це зрозуміти. Но в тому то й суть діла, що віра Божя, вона не мається на увазі в мислях, вона не зароджується в наших думках, у нашому разумі, вона зароджується в нашому серці і повинна там жити. Віра Божа, вона має духовний характер, духовну натуру. І тому, як важно сьогодні, шановні брати і сестри, вірити в те, що ми сьогодні кажемо, вірити в те, що ми сьогодні ісповідуємо. Ісус каже, сказано, їм каже, если кто скажет горе сей, обратите внимание, поднимись и ввергнись в море. Це слова Ісуса Христа. Він автор є цих слів. Він вчить їх на прикладі смоковниці, наскільки важливе значення має те слово, яке виходить із наших уст. Те слово, яке ми сьогодні ісповідуємо.
Ми читаємо в посланні, що если ты будешь сердцем веровать и устами будешь исповедовать, что Иисус есть Господь, то спасешься. Слава нашому Господу! Важливо те слово, яке ми сьогодні ісповідуємо. Чи ми просто його кажемо, тому що нас заставляють казати, чи ми просто кажемо, тому що мода так казати. Чому ми це кажемо? Чому ми сьогодні ісповідуємо, що Ісус є Господь? Тому що в нашому серці є віра Божя, слава Богу нашому. Що ми познали, ми вкусили, що є благ Господь, слава Йому. Не тому, що нас навчили, не тому, що це модно, не тому, що тисячу людей так кажуть, але тому, що Ісус є мій Господь, і більше ніхто мені в цьому не докаже. Тому я кажу, що да, поднімись, эта гора, і ввергнись в море. Не тому, це не обов'язково має так статися. Ти не обов'язково маєш підходити до якоїсь гори. Ісус тебе вчить і мене, наскільки важливе слово те, яке ти ісповідуєш сьогодні, наскільки ти віриш тому, що ти кажеш сьогодні. Те слово, яке ти кажеш, воно має вагу перед Богом. Муж Божий підходить до Бога: Господи, Боже, якщо в цьому городі буде стільки праведників, не істреблю, менше і менше і менше. Бог рахується із тим словом, яке ти кажеш сьогодні. І тому Ісус каже, если скажешь, поднимись и ввергнись в море, и не усомнится в сердце своем, но поверит. Ви чуєте, де має корні віра, де вона знаходиться? В серце. Якщо ти скажеш і не усомнишся в своєму серці. Да, інколи важко, як би сказати, те казати, що ну, віра, оце є віра Божа. Осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Шановні друзі, брати і сестри, нехай Господь сьогодні дасть нам сили дійсно казати те, в чому ми не маємо сумнів. Всякий сумніваючийся, він неблагонадежен для Царствія Божия. То це та як морська волна, вона піднімається, вітром розвіваєма, і її немає. Сумніння, воно руйнує нашу віру. Сумніння, воно знищує, воно уводить нас в сторону, уводить наш взор від Голгофи, від Ісуса Христа, звершителя нашої віри. Слава нашому Господу! Він звершив нашу віру, Він стався тим, в кого можна вірити, і який ніколи не підведе нас. Слава Ісусу! Тому що ранами Його ми ісцелилися. Там на Голгофі пройшло ісцелення, очищення, освящення наше, освобождення наше. Там на Голгофі Ісус Христос пригвоздив це все і стався жертвою за всіх нас. Слава Йому! І тому важливо сьогодні, що, яка віра, чи є сумніння, чи немає сумніння. Якщо вони є, каємось в цьому. Якщо вони підступають сумніння до нас, то давайте ми будемо обрізати ці корні, не давати їм місце в нашому житті, щоб вони не руйнували підвалини нашої віри. І нижче сказано, і потому Говорю вам, все, чего не будете просить в молитве, верьте, что получите, и будет вам.
Амінь.
Слава Ісусу! Як важливо, шановні брати і сестри, підходити в молитві нашій до Бога з вірою, нимало не сумніваясь. Сказано, если не усомниться в сердце своєму. От якраз Ісус і ставить, як би сказати, такий, неймовірний випадок в житті. Якщо ти прийдеш до гори і скажеш, гора, пересадись і вернись в море. Десь ми читали, і навіть я чув такий випадок, що був десь в житті, і хтось розказував, що підходив хтось, і щось таке ставалося в житті, що дійсно, як би сказати, в конкретному випадку Бог переконував, що дійсно і таке може бути десь подібне, я чув. І тому важливим є те, що ми сьогодні ісповідуємо, яка віра в нашому серці, яке слово сьогодні на устах. Можливо, нас підводять до віри, але ми, знаєте, боїмося щось сказати, ми боїмося щось ісповідувати в нашому житті. І, звичайно, нижче Ісус уже торкається тої конкретної ситуації, тих конкретних, як би сказати, тої проблематики, яка інколи заважає нам не казати це слово. Інколи ми боїмося казати, тому що нас щось переслідує, нам щось заважає. Можливо, якесь непрощення, можливо, якийсь гріх, можливо, щось сказано, як нижче тут каже Ісус, «И когда стоите на молитве, прощайте, если что имеете на кого, дабы и Отец ваш Небесный простил вам согрешений ваши». Представте собі, яка, як би сказати, залежність. Коли стоїте на молитві, прощайте. Коли стоїте на молитві, прощайте. Це так легко зрозуміти, але інколи так важко це зробити. Інколи ми навіть не можемо розібратися до кінця, а що ж мені заважає? А можливо, якась обіда, можливо, якась горіч, можливо, якась там непрощення сидить внутрі. І щось нам заважає сказати, щось нам заважає сказати це слово віри, яке повинно проникнути в наше життя і наше серце. І тому, шановні брати і сестри, яка проста формула? Коли стоїте на молитві, прощайте, даби і Отець ваш Небесний простив вам согрішень. І сказано нижче так: «Если же не прощаете, то и Отец ваш Небесный не простит вам согрешений ваших». Звичайно, тут коментарій, так сказати, якби ізлишній. Що тут коментувати, коли тут і так все зрозуміло? Отака і послідовність є. Тут немає нічого якогось умудренного, якоїсь філософії або якоїсь сверхоткровень не треба. Тут все зрозуміло і без того. Якщо ти не простиш в своєму житті брата чи сестри, якщо в твоєму серці гніздиться оцей корінь, він може назавжди зруйнувати твоє і моє життя. Шановні брати і сестри, нехай Господь допоможе нам стояти на молитві і прощати, розрубати оці узли, отпускати ізмучених, розв'язувати ці вузли різної, розумієте, там, можливо, якоїсь давності, можливо, роки проходять, а людину щось зв'язує. Треба звільнятися від цього, щоб Відкрити двері Божого благословіння у наше з вами життя. Нехай Господь благословить нас. Нехай в нашому житті буде ця віра Божія, віра небесна, знаєте, оця, яка може ісповідувати, що Ісус є Господь. Оці слова, які можуть в кінці кінців сказати про те, що ми дійсно ісповідуємо віру Божію, і ми живемо, і движемося, і существуємо вірою Божою. А Богу нашому слава за все. Амінь.
Господь пребывает среди славословия Израиля. Если мы действительно пришли на это место, и в нашому серці таїться или переповняє наше серце благодарность Господу, то Господь істинно на цьому місці, слава нашому Господу. Я думаю, що кожен із нас шукає Господа. І, используя это короткое время, яке Бог нам подарив сьогодні, ми знаходимося на собранні віруючих. Ми знаходимося там, де присутній Господь. І ми используем это время для того, щоб відкрити своє серце, для того, щоб пережити общення з живим Богом, який, Слово Боже каже, вчора і сьогодні, і навіки той же. Слава Йому! Бог сьогодні робить чудеса. Він сьогодні міняє серце. Він сьогодні міняє думки людські. Він сьогодні міняє цілі нації. Там, де приходить Ісус, там, де приходить Його присутствие, Бог обновляє душі, обновляє життя людей і навіть ісцеляє їхні тіла. Слава нашому Господу! Ми живемо в последнее время, время чудес і Божого благословіння. І якщо ми прийшли на це місце і хочемо пережити Боже благословіння, якщо ми цього хочемо, і це залежить від нас, брати і сестри, і всі присутні на цьому місці. Багато залежить від того, що я хочу. Чи хочу я зустрітися з Ісусом? Пам'ятаєте, був такий случай в житті одного чоловіка, який дуже хотів зустрітися з Ісусом. Ісус проходив тією вулицею, але він був маленький ростом. І для того, щоб побачити хоча б Ісуса Христа, він заліз на дерево. Він не поганьбився тим, що був він високим чином. Ім'я йому Закхей, ми знаємо цю історію. І він був зборщиком податей. Ну, він був налоговиком, або там інших можна звати високим чоловіком. Але він хотів зустрітися з Ісусом. І коли Ісус проходив мимо того дерева, на якому він сидів, то Ісус побачив його. Він звернув на нього особливу увагу. І він казав, що Закхей, я злізай, я хочу бути в твоєму домі. Слава нашому Господу! Браті і сестри, якщо ми сьогодні іскренним серцем хочемо побачити не щось або не когось, а якщо ми хочемо побачити самого Ісуса Христа, то нам треба сьогодні, смирившись, Залізти на те дерево для того, щоб побачити Ісуса Христа, який сьогодні на цьому місці. Слава Йому! Алілуя! І Бог дивний, Він сьогодні хоче звернути увагу на кожне серце. Він хоче звернути увагу на того, який, може, вважає себе недостойним або последнім, або самим маленьким. Но сьогодні Ісус на цьому місці, і Він хоче звернути увагу на кожного, на кожну людину, для того, щоб дати те, що необхідне сьогодні для кожного з нас. Слава нашому Господу! Я хотів би звернути нашу увагу на одно событие в жизни ізраїльського народу і царствування царей ізраїльських, як люди шукали Бога. Я думаю, що ми сьогодні кожен шукаємо Бога і хочемо Його знайти. І я вам скажу одно, то, що є правда. Бог сьогодні теж шукає нас. І Він хоче сьогодні мати зустріч з нами. Слава нашому Богу. І хоче благословити нас своїм особенним благословенням, для того, щоб ми сьогодні пішли путем, радуючись, і мати радость совершенну. І ось цей цар Аса, 14 глава 2 книги Параліпоменон, розказується царствування його і то, що він зробив в своїй житті. І він прийняв своє рішення. Зачитаю з першого вірша такі слова. «И почил Авия с отцами своими, и похоронили его в городе Давидовом. И воцарился Аса, сын его, вместо него. Во дни его покоилась земля 10 лет. И сделал Аса доброе и угодное в очах Господа Бога своего. И отверг он жертвенники богов чужих, и высоты, и разбил статуи, и вырубил посвященные деревья, и повелел иудеям взыскать Господа, Бога отцов своих, и исполнить закон его и заповеди. И отменил он во всех городах Иудиных высоты и статуи солнца, и спокойно было при нем царство. И построил он укрепленные города в Иудее, ибо спокойна была земля, и не было у него войны в те годы, так как Господь дал покой ему. Слава нашему Богу! Эта история нам говорит о чем-то многом. Она говорит о том, що цей цар, він захотів шукати Бога. Він не пішов по путям свого батька, який робив неугодне перед лицем Господнім, і було много воїн, було много переживань і проблем в народі і в його житті. Но син його, Аса, він захотів шукати Господа, і не тільки сам, але він приказав, щоб всі люди, весь Ізраїль обернувся до свого Бога і захотів шукати Його. Но в шуканні Бога щось заключалося в його житті. Він зробив якісь переміни в своїй житті. Він від чогось відказався, від того, що він любив і, возможно, народ його любив. Він, каже, статуї убрав, Він дерев'я посвящені вирубав, він зробив дещо. Його шаг в ісканні Господа був якби явним, і він знайшов Господа. І благовоління в очах його. І Слово Боже каже, був спокой, було спокойствие в землі ізраїльській. І так вони жили. І проходив час, і Слово Боже нам в этой же главі повествує іще велику істину. Это 9 вірш. З 9 вірша описується событие дальше. І каже, «И вышел на них Замврий, Эфиоплянин, с войском, и 1000 тысяч, и с 300 колесниц, и дошел до Мареши. И выступил Аса против него, и построились к сражению в долине Цефата и Мареши. И воззвал Аса к Господу, Богу своему, и сказал: Господи, не в Твоей ли силе помочь сильному или бессильному? Помоги же нам, Господи, Боже наш, ибо мы на Тебя уповаем. И во имя Твое вышли мы против множества этого. Господи, Ты Бог наш, да не превозможет Тебя человек». Слава нашему Господу! И Слово Божие говорит: «И поразил Господь ефиоплян пред лицом Асы и пред лицом Иуды, и побежали ефиопляне». Слава нашему Господу! Чудесна история сталась в жизни этого царя и народа израильского при царствовании этого доброго чоловіка, який шукав Господа. І за того, що він шукав Господа, за того, що жизнь його була правильна, і він деякі переміни зробив в своїй житті, Бог прозрів на нього. І коли прийшла проблема, коли прийшло це множество войска для того, щоб воювати з цим народом, то він сказав Господу: Господи, я хотів би ще обратити внимание на ці слова молитви Аси до Господа. Він каже: Господи, Ты, Боже наш, ибо мы уповаем на Тебя. Уповаем на Тебя. Слово «уповаем» – это надежда, яку може чоловік возложити на Господа. Уповання, яке ми з вами можемо сьогодні возложити на Господа нашого, якого ми шукаємо в житті своїй. І він каже: «И во имя Твое вышли мы против множества этого, Господи, Ты Бог наш». Если Господь Ісус Христос являється Богом твоїм і моїм, тобі сьогодні варто звернутися до Нього з помощью, тому що Він сьогодні рядом з тобою для того, щоб почути молитву твою, для того, щоб послати особливе благословення для твоєї і для моєї душі, щоб ми могли піти, радуясь. Ісус сказав, чого не пожелаєте, просіть і буде вам.
Просіть для того, щоб і получите, для того, щоб радость ваша була совершенна. Сьогодні для нас открыта возможность получать от Господа Божье благословення і радуватись. І щоб эта радость, вона була в житті нашій, щоб люди, які окружають нас, вони теж бачили нас радуючимися, що ми маємо Господа живого, який відповідає на наші молитви, і що Він є живий в нашій житті. Тоді нам не треба буде, возможно, много проповідувати или много говорити людям, які поруч з нами. Вони побачать, що ми живемо з тим Богом, живим Богом, який відповідає на наші молитви, який оберігає нас в нашій житті, і ми щасливі з Ним. І вони захотять такого Бога. Вони захотять бути такими ж щасливими, які ми щасливі. Этому Господу, Богу живому, нехай буде вічна слава навіки. Амінь.